Всім привіт! Сьогодні тридцяте у нас січня, і я вже вчора розпочала чистку полуниці в теплицях. Сьогодні взагалі в теплиці жарко, вже треба роздягатися, вже, вже тут дуже жарко. Більше, я думаю, більше п'ятнадцяти градусів тепла. Прийдеться, мабуть, ще одну кофту знімати, тому що жарко. Відчинила, вон, відчинила двері, щоб трішки роса оця висохла, щоб не падало, не робило опіки. Вася! Як же це без нього? <laughs> Іди сюди, йди. Ще ж іде, щоб не стати у грязюку, обминає, щоб лапки не вимазати. Такий чемний у нас котик. Гарний. <laughs> Що, Васюня, що? Мій хороший, що? Іди, мій хороший, іди, ну йди. Де ж ти був, а? Вчора не було. Весь день, мабуть, почув весну. Сьогодні перший день таке сонце світить в нас, хоча вночі був морозець. <laughs> Ось так. Сьогодні ми випробували нову пилку. Чоловік попробував, яка вона в ділі. Навіть я попробувала, чи зможу я нею працювати. Звичайно, зможу. Ну, для маленьких гілочок вона, звичайно, дуже така мощна, то для маленьких, можливо, залишиться та маленька, може, ми її відремонтуємо. Ну, а ні, або купимо нову, або будемо працювати з сікатором. То як то так. Так що починаю чистку полунички. І в мене вже сезон відкритий. <laughs>
Добрий день. Називається пилка Husqvarna.
Покажи.
Вот вона. На тридцять шість вольт.
Ага. Два акумулятора.
Два акумулятора. Длина стріли тридцять сантиметрів. Показує он зарядку. Нажмеш, зразу засвітилася сто процентів. Скільки все. Ну, поки що тільки заливається масло сюди. Залив масло. Зараз спробую, покажу, як вона пиляє.
Ну, а тепер я буду пробувати.
Пробуй. Та не так.
А як?
Люб, ну прижимай то поближче, к самим краєшком, не кончиком прям, отак, во.
А, поняла, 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 поняла.
Та в мене ще швидше, ніж в тебе виходить.
Ну, получається, молодець.
Так що пилочка класна. Класна штука.
Маленька, невеличка, легенька, хороша.
Да. Ні, ні, вона стільки важить.
Та я не буду, десь кілограма три, наверное.
Кілограма три. Ну, на руку, якщо так, да.
Ну, якщо багато пилять, це не дрова пилять, а попилю.
Ну, це, це не маленький опилювач, це такий великий опилювач.
Да.
Ну, на, допилюй. А я...
Ну, називається вона для обрізки садов. А це.
Ця в нас, вона в нас ще робоча. Ну, треба її підремонтувати. Ось так. Вона ще пиляє. Ну, коли довго пиляєш, то ось від ціля пахне, пахне шмалятами.
Ну там щось не те треба подивитися. Я вже її...
Да, да.
Ой, не трогай її, я ж її розкрутив уже. Ти що?
А, понятно.
Ти ж бачиш, болти повилазили. А ти взяла, схватила, не спрашуєш.
А я ж откуда знаю. Ну, допиляй. Повністю спилю її.
А оце що? Нікуди не... А, у мене є книжка.
Сьогодні погодка в нас гарна, сонечко. Трішки повідкривали теплиці, бо жарко. Де нема форточок, то одну сторону відкрили, а де форточка є, там відкрили форточки. Щось я цю тяну. Ну, а тепер стовбір опиляєш.
Стовбір.
Ну, а на що він?
Ага. Стовбір.
Оце насадили, а тепер випилюємо.
Ти мені хоч... Що мені хочеш скринути? Так. Отак, да?
Ех, ех.
Положи руку, щоб видно було. Ось така товщина.
Моментом зрізала.
Да. Ну, треба буде ще, мабуть, купити ну, цепку на, на замін, да.
Запасну.
Ну, щоб та затопилася, другу.
Та її надовго хватає, як не сухе пиляєш оце, та вона не тупиться взагалі практично.
Ну, да.
Це що так?
То вже можеш і тією пилкою, бензиновою.
От.
Будеш її. Так, ну і сьогодні взагалі дуже тепло. Ось так виглядає моя розсада в розсаднику. І зараз подивимося, які коріння тут. Оця розсада посаджена найпізніше, уже коли було холодно. Ось дивіться, в якому вона стані. Дуже гарненька. Зараз побачимо, що тут. Ось таке коріння. Є більше, є менше, є сьоки, звичайно. Ось дивіться, які гарненькі. Дуже гарно допомагає. Уже осінню я удобряла, удобряла гуматом калію. Ось яка вона гарненька. Вона була, коли були морози, вся була накрита плівкою ще зверху. Ну, тому що це накривалося для того, щоб вона більш укорінилася. Ось це така сирія з таким корінням. А це сирія, яка укорінена раніше. Ось які коріння. Зараз подивимось. Ось, ось який корінь. Звичайно, різні є корінчики. Ось. Тут взагалі я укорінювала дуже пізно. Вже взагалі було холодно, вже були морози. Вона в мене була накрита. Ну, зараз подивимося, що тут у нас. Я її ще не відкривала і не дивилася. Ось які коріння. Це вже у листопаді укорінювала цю розсаду. Чому я прикривала? Тому що коріннячка ще невеличкі були. І до того ж я підживила гуматом калію осінню пізно вже.
Ось. Тепер уже буду все знімати, усі плівки, тому що я бачу, що вже все укорінилося. І вже скоро взагалі піде ця розсада на вулицю. Звичайно, коли вже не буде морозів таких. Ось яке коріння. Це у нас альбіон. Так, це в нас що? Це, здається, в нас Озія. Ні, це не Озія, це Рем у мене невідомий. Теж є коріння. Так, долі. Зараз поліземо долі. Що у нас тут? Таке коріннячко. Ось яке коріння. Звичайно, буду відчиняти, щоб не було тут жарко, тому що, ну, щоб вона не пішла рости. І ось уже бачу, попідсихала. То треба обов'язково її полити. Ось який корінь, корінь вже який. До речі, винесла, винесла і полуничку, яка в мене стояла у хаті. Звичайно, я її на ніч заберу знову у дім, тому що ніяке сонце у хаті не, не, не буде стільки сонця, стільки в теплиці. Переносю її обов'язково в пакетах. По два горщики ставлю в пакети великі, щоб листя не отримувало стресу, поки воно доїде сюди, в теплицю, із приміщення.
То я думаю, я думаю, все вийде. Особливо мені подобається ось цей кущик, який я занесла раніше. Ось так. Раніше в мене не виходило. Я робила першу помилку, ту, що я туди у горщик клала землю. Зараз же я кладу, в цьому році я тільки торф туди поклала і поклала осмокот. Підживлення роблю. Перша була кальцієва селітра, а потім ось квіточки показалися, значить, кормимо вісімнадцяткою. Як вище ось тут будуть ці квітконоси, тоді буде піджива двадцятками. Ну, а потім фосфор і калій. Коли вже після цвітіння, як будуть оцвітатися вже листочки, ну, після цієї підкормки, як ось тут буде вже цвітонос, після цієї підкормочки монофосфатом калію підгодую десь через сім днів. Ну, ось так. Збираю потрішки урожай, вон, як бачите. Тому що тут в мене койде позалишалася, яка ще не попускала, була коріння, звичайно, попідсаджую, ось де є випади, їх не дуже багато, але ну, койде є. Ну, це, як завжди, тут від цього ніде не дінешся. Тому ось так. Я дуже рада, що в мене розпочався сезон, я його дуже завжди чекаю, тому що е, ця робота мені дуже подобається. Ну, я просто од неї кайфую. Я думаю, мене багато людей зрозуміє. Не, діло не в коштах, діло в цьому, тому, що я роблю те, що мені подобається. А якщо робота подобається, то, я думаю, успіх на дев'яносто дев'ять процентів забезпечений. <laughs> Так що всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна!